Всім привіт! У мене тут кипить чайник, ще не кипить, але має кипіти. Ми вже повернулися з магазину, у нас вже майже обід. Покажу, що купили. Прикупили ми шкарпетки Ростиславові, бо він свої шкарпетки просто вони в нього стираються. Не знаю, ні в кого так швидко шкарпетки не стираються, як в нього. В нього є такі короткі, але з таких ще довгих зараз все рівно ще холодно, ноги голі. Щоб не були ноги голі, то я йому купила ще дві пари таких довших шкарпеток. Прикупили таку лапшу яєчну. Це купували в АТБ, це в Аврорі. Так, давайте по категоріях. Це в Аврорі. Прикупила я декілька боксиків, бо постійно ж чоловік возить їх з собою на роботу, і вони вже такі страшнючі. Щось я там викинула декілька штук і декілька докупила. До речі, ось ці от боксики купила два таких на 2 літра. Такі достатньо нормальні, у нас такі теж були. Зараз на них акція в Аврорі по 15 гривень. Можна покористуватись трішки і викинути. І доволі такий пластик твердий, плотний. Такі купила, щоб можна було якогось огірка з собою взяти, маринованого, щось таке. Взагалі йшла по губки, ось такі, для того, щоб мити посуд, і я ними мию все. Купили ще банани сушені. Ангеліну обдурила, вона хотіла чіпси, але я їй купила чіпси з банану. Два сока вона в мене виклінчила, такі ще макарошки, чай, не знаю який. Може смачний, може ні, такого не брала, але спробую. От чайник кипить, буду зараз пробувати, чи каву, чи чай. І два таких сирочка. Вони їх люблять, один Ростіку, один Ангеліні. Ангеліна вже свого доїдає. Каже, що це таке морозиво. І головний атрибут, на який я витратила 100 гривень. Представте, віджала 100 гривень, купила таку щітку, щоб мити вікно. Треба помити вікно, сонце світить, написано для вікон та зеркал. Не знаю, автомобільна це чи не автомобільна, але мені треба помити вікно, якось з ним треба справитись. Я не дістаю, тому купила таку штуку і вирішила спробувати. Не знаю, ніколи не пробувала, завжди щось там намотувала на швабру і там терла. Спробую цією штукою вимити гарненько вікно. Ось такі покупки, будемо пити чай. Я не знаю, говорила вам чи ні, я завтра йду на роботу, тому сьогодні готую їсти. Напекла такої картоплі зверху з м'язком, ну це було м'ясо з салом, <laughs> але сало добряче підсмажилося, вже їли, Ростик вже їв, зробила макарони з м'яском, таким типу по-флотськи, залишила ще трішки фаршу, це будуть супчик. Зараз його зроблю, але перед тим хочу іти і мити вікно.
Тут огризки лежать. Це Ростік надгриз огірок, надгриз сир, все залишив. Відкрила ще огірки, бо ще у нас є запаси, такі прям великі, але треба їх поз'їдати, бо ж скоро будуть свіжі вже.
Ну і приступаю я до справи, яку я дуже довго відкладала і не хотіла робити, але на це вже неможливо стало дивитися. Я вже прям злюся, що таке грязнюче вікно. Дуже мені це не подобається. Дивлюсь вікно, а там до того, що воно бруднюче, так ще й не видно мені сонця. Захотілося мені сонця. Знаєте, вийшло сонце і все стало видно, дещо брудно. І я дуже не хотіла цю справу робити, тому що з підвіконня треба було забирати усі рослини. Я цим і зайнялася, позабирала всі рослини і вирішила намити все ж таки це вікно, трішки його освіжити, щоб сонечко трішки більше до нас пробивалося в віконечко. Дуже гарна у мене розсада, дуже багато різних рослин в цьому році я насадила і ще планую насадити, але вже не маю куди їх просто ставити. Певно, що другою справою, якою я займуся, це своїм балконом. Там я їх хочу всі розмістити, якось буду рухати стелажі, які там у нас є, якось буду їх туди складати, тому що в кімнаті на підвіконні, хоча воно у нас велике, вже не вистачає місця. У нас тут під вікном дуже такий насичений трафік, <laughs> завжди їздять машини, бачите, вам прям видно, що їздять машини в одну, в іншу сторону. І я сьогодні подумала, що сьогодні була не дуже вдала ідея саме мити вікно, бо на вулиці холодно, хоча сонце світить, але прохолодно і навіть дуже. Моя помічниця принесла мені те, що я просила, саме цей засіб для миття вікон. <laughs> Ось так я змиваю цей бруд з вулиці, бо він дуже прям такий з пилюкою, з дощем, з усім. Ось такий результат проміжний. Я його спочатку мила простою тряпкою, змивала цю грязюку, а потім вже намивала більш частішою. Подивіться, який жах просто на тому підвіконні.
Набагато краще стало напроти того, що було. Є трішки такі ще прям такі розмузьгані полоски, але я не буду його зараз намивати, бо то була не дуже гарна ідея, щоб мити його зараз, бо дуже-дуже холодно. Зате вже ясніше і чистіше <laughs> набагато, напроти того, що просто там був жах, навіть підвіконня чистеньке, вже любо подивитися, вже хоча б <laughs> видно світло з цього вікна. Прибираю це все і буду знову складати свої рослини.
Ось я сижу і дивлюся, що так просторо стало, коли на підвіконні нічого немає. Було би круто, щоб підвіконня були, ну там один, два, декілька прям рослин було. Було би круто, не так захламлено. Виглядає набагато, набагато чистіше. <laughs> Але зараз я притащу всю свою розсаду, тому що вона ось там тепер вся. Її треба перемістити туди. Я її висаджу вже. Знаєте, я її люблю, але вже чекаю, коли висаджу її на вулицю. Покажу, чим я буду займатися ще. Ось цей перчик я ж докупила цього ґрунту. Зараз перепікірую, бо той, що у мене перепікірований, йому набагато краще, чим ось цього. Щось в мене тут таке дивне, його треба було би полити, але я його зараз розпікірую. Це якісь квіти, певно, що астри чи що, щось здохло, щось живе, що живе, перепікірую. І капуста, яка потягнулась просто як скажена. Я її зараз теж перепікірую. Посажу по два, щоб мені було менше займало місця. І хочу вам показати, хто пам'ятає, кипить чайник у мене. Я мала такі череночки, прям зрізала зі своїх хризантем, щоб вони мені не цвили там, щоб вони мені не мішали. І вони прижилися просто прекрасно всі. І я вам зараз покажу, які там в них корні. Подивіться. Подивіться, просто зрізала верхушечку і гарна така коренева вже наросла. І це буде цілий повноцінний кущик. Вже вони навіть підросли ось так от вгору, трішки ще підростуть, і я з них ще раз познімаю черенки. І буде прям море різної хризантеми. Краса, правда ж?
Переміщаємося від домашніх квітів до <laughs> квітів, які на роботі. Показую вам красу. Дуже гарна кучерява троянда, гарно розкрутилася, тут прохолодно, і вони себе гарно почувають. Але деяким завадила волога, яка була ось ці дні. На квіти вона дуже сильно впливає, і кондиціонер не справлявся зі своїми обов'язками, і залишилося саме на квітах такі в крапинку, прийшлося їх всіх перебирати і дивитися до них, щоб вони були в гарному стані. Дуже люблю зелене сантіні та показую вам ще тюльпани, які залишилися прямо з 8 березня. Хто не знав би, навіть би ніколи не вгадав, що це тюльпани з 8 березня. Дивіться, вони гарно збереглися, от тут прохолодно, і вони стоять в нас без води. І гарні ще на вид, саме ось такі рожеві, там різні варіації фіолетового. Хоча ось такі фіолетові та саме червоні.
І ось ці от такі коралово-кирпічні, хоча у прайсах вони називаються лососові, не знаю чому, але вони лососові. Мене дивує, що тюльпан називається лососовий, типу тюльпан лосось. Так, приступаю я до композиції. Я продала одну таку схожу і буду починати робити майже таку саму, тільки з іншого кольору троянд. Я спочатку наповнюю свою коробку саме зеленню. Ну, я додаю ще зелень в процесі, якщо десь не вистачає, якщо десь є така велика дира нора, то я там заповняю зеленню або якимись іншими квітами, які є поменші такі. А це буде класична композиція з трояндочками. Я не знаю чому, але саме чомусь чоловіки беруть такі більш класичні, та й жінки такі старшого трішки віку, чим я, теж полюбляють саме такі класичні композиції з трояндами. Хоча я більше люблю, покажу вам, <laughs> що вже в процесі, які композиції, чомусь вони, так як я і кажу, віддають перевагу саме таким класичним варіантам композицій. Наповнюю ще гіпсофілою, до чого я вела, що деякі флористи, я знаю на своєму досвіді багато моїх знайомих, спочатку виставляють квіти, а потім додають зелень. Мені зручніше так, спочатку зелень, потім квіти, а потім знову ще зелень. І тоді мені подобається, що все заповнено, немає ніде нічого, і коли ставиш зелень, то вона вже не закриває квіти. Ось така композиція получилася, несу її на її почетне місце. Тут стояла ще одна композиція, я її продала, і саме люблять ось такі класичні варіанти, 5 цих, 7 троянд, ось таке щось. Чомусь таке найчастіше продається, а ми робимо зачастую те, що продається частіше. Ось такі продаються рідше. Хоча я би взяла краще таку композицію, чим просто з троянд. Повертаюся я додому і хочу провірити лайфхак саме з інтернету. Бачила, багато хто ним користувався і кажуть, що дуже круто. У мене є, я прям спеціально <laughs> навмисно купила дуже тверде авокадо в АТБ, воно там зараз по акції. Хочу перевірити його на собі, тому що в мене Ростік любить їсти авокадо, ну і воно корисне. Я його прям не можу отак от розкрутити, як стигле спіле авокадо, тому що стиглі спілі авокадо коштують набагато дорожче, чим ось ці. А ці авокадо, якщо полежать, так вони стануть і чорними, і смак їхній просто не зміниться. Не можу прям я його там <laughs> розрізати.
На силу я його розрізала і дістаю з нього кісточку. І суть цього такого лайфхаку в тому, щоб поставити на тарілку саме без кісточки, ось цим зрізом до тарілочки, ось таке воно тверде, показую вам, до тарілочки, щоб не поступав туди повітря, і закрити зверху пакетом, щоб ось тут нічого не потрапляло в повітря, тому що почорніє. І залишити, кажуть, що на 1-2 дні. Я з вами обов'язково поділюся в наступних відео, що у мене вийшло чи ні. І з тим авокадо зроблю таку, знаєте, аналогічну ситуацію. Поставлю теж його на тарілочку і залишати його не в холодильнику, можна поставити в якесь темне місце, типу в якусь шафку, кудись там забрати, і воно має стати м'якшим і приємний на смак. Дивіться, в наступних відео вам покажу.
Хочу вам ще похвастатися. Дивіться, яка в мене сьогодні авокадо-авокадове. Тарілочка в мене є така гарненька, купляла в копієчці. Чому придбала цю тарілку, я би її не купувала. Просто я розбила, да, мама розбила одну тарілочку, розбила тарілку з апельсинкою, тому пообіцяла дітям, вони дуже засмутили, що куплю їм щось нове. Не було, було тільки авокадо, тому купила авокадо, віддала за неї 98 гривень. Гарненька, вони просто люблять таке. Була апельсинка, я її розбила. Прям не знаю як, так в мене вийшло. Прям дуже <laughs> щось в мене пішло не так. Заодно і обріжу свої гіацинтики. Цей ще квітує, декілька днів ще побуде, а ці вже зовсім перецвіли. Пообрізаю, заберу їх в темне місце і залишу, щоб пожовкло повністю їхні листочки, і перестану їх взагалі поливати. І на цьому закінчу це таке відео. Зараз саме сезонні роботи, дуже люди зайняті, не мають коли дивитися багато відео. Тому зроблю трішечки, знаєте, такий перерив, не буде кожного дня виходити відео, але відео все рівно будуть виходити. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Тут мені Ангеліна допомагає рухати штатив. Всім пока-пока!